Російський терор від ранку триває в столиці. І наразі відомо про загибель уже двох людей. Бойове П П О працює від півночі. Попри це, наслідки атаки фіксують щонайменше у шести локаціях Києва. У Святошинському районі з-під завалів деблокували тіло чоловіка, і там полум'ям від уламків пошкодило фасад будівлі одразу на декількох поверхах. Ще на одній локації нині перевіряють інформацію про загибель жінки. Палає багатоквартирний будинок у Дніпровському районі, в Оболонському та Солом'янському районах пошкоджені висотки та приватні будинки, а також десятки автомобілів. І наслідки від російської атаки є також у Дарницькому та Шевченківському районах. Наразі відомо про двох загиблих і тринадцять постраждалих, серед них одна дитина. Звернення від медиків продовжують надходити. А окрім столиці, рятувальники ліквідовують пожежі у Броварському і Фастівському районах Київщини. На підступах до міста ще фіксують підльоти ракет та дронів, тому не залишайте укриттів до закінчення тривоги. Хмельниччину росіяни атакували кинджалами. Попередньо без потерпілих. Славутич Київської області знеструмлено внаслідок вечірньої атаки. Перебої зі світлом у Харкові, там відомо про одного потерпілого. Вибухи пізно ввечері лунали також у Дніпрі, і там літали ворожі шахеди. Пошкоджений об'єкт інфраструктури у Дніпровському районі. В Павлоградському ворог травмував літню жінку і пошкодив шість будинків, газогін та ЛЕП. На Херсонщині у лікарні помер п'ятдесятирічний водій, постраждалий через удар російського дрона по цивільному авто. І також медики борються за життя його тяжко пораненої пасажирки. Ще одну жінку шпиталили в Херсоні. Вона зазнала поранень у власній оселі. І напередодні росіяни накрили авіабомбами село Шестакове на Харківщині. Там спалахнули пожежі. Одна людина загинула, двоє поранені, поруйновано цілу вулицю, два будинки повністю знищені. Ворог просунувся поблизу Рівнопілля та Гуляйполя. Окупанти намагаються максимально просунутися у Запорізькій області і майже безперервно штурмують українські позиції, твердить аналітичний портал Deep State. Запеклі бої точаться у Покровську. Північній околиці міста українські бійці зачищають від ворожих диверсантів. Сили спеціальних операцій показали, як влаштовують засідки на шляху пересування росіян. Ворог хотів закріпитися у одній із багатоповерхівок, але вже на підході до укриття трьох росіян знищили. Четвертий намагався втекти та збити український розвіддрон зі стрілецької зброї, проте окупанта знайшли та ліквідували. Наші успіхи у північній частині Покровська зупинили рух ворога в бік Гришиного. Проте росіяни продовжують стискати оточення Мирнограда. Вже зафіксовані спроби поодиноких ворожих груп пролізти в місто, поки що безуспішні. І також вдалося стабілізувати ситуацію навколо Гуляйполя, яке ворог теж намагається окупувати. Тримається і Вовчанськ. Росіяни неодноразово звітували про захоплення міста. За півтора року безперервних атак російські терористи перетворили місто на руїни. Ні заводів, ні лікарень, ні багатоповерхівок. Бійці п'ятдесят сьомої бригади та суміжні підрозділи тримають позиції. Загалом впродовж минулої доби зафіксовано двісті сорок сім бойових зіткнень.